Вітаю на Константі! Фірташ був та залишається одним із найбагатших пацюків України. Та чи знаєте ви, який шлях він пройшов, аби його статки склали цілих чотириста двадцять мільйонів доларів? Сьогодні спробуємо в цьому розібратися та відповісти на головне питання випуску – як Фірташ став олігархом? Починаємо. Першим цікавим фактом у кар'єрі Фірташа є те, що за фахом він жодним чином не був пов'язаний із бізнесом. За освітою Фірташ – машиніст локомотивів, напевно, найбагатший у світі. Так от, на старті своєї підприємницької діяльності Фірташ був миролюбним пиріжечком. Першою станцією його бізнес-локомотиву стало вирощування та продаж овочів та квітів. Другою проміжною станцією став продаж продовольчих товарів. А надалі апетити машиніста все більше зростали. І після переїзду до Німеччини він разом із дружиною заснував транспортну компанію. У дев'яносто другому п'ятому роках Фірташ організовує бізнес з продажу горілки. Але згодом його заарештовують за підозрою у контрабанді великої партії спирту. Наступні роки Фірташ співпрацює з найбільшим на той момент газовим трейдером Ігорем Макаровим. У дві тисячі другому році Фірташ вперше здійснює спробу потрапити до Верховної Ради через партію «Жінки за майбутнє», яка, до речі, підтримувала Януковича. У дві тисячі четвертому році Фірташ створює компанію «Росукренерго», яка займається транспортуванням газу з Росії до Європи. З дві тисячі десятого року починає підбирати під себе весь азотний бізнес України, а також активно фінансує президентську кампанію Януковича. дві тисячі тринадцятий рік. За версією журналу «Фокус» посідає четверте місце у списку найбагатших українців, маючи три мільярди доларів. Особливо цікавим є наступний факт із кар'єри Фірташа. У дві тисячі чотирнадцятому році Фірташ став спонсором партії «Удар» Віталія Кличка. Фірташ усіляко підтримував його кандидатуру у боротьбі за крісло київського мера. Далі понеслись розслідування і санкції, згідно з якими Фірташ має відношення до титанового бізнесу у Росії. У дві тисячі двадцять третьому році Ес Бе У та Бюро економічної безпеки оголосили підозру Дмитру Фірташу через схему розкрадання палива із газотранспортної системи України. За даними Ес Бе У, Фірташ та його підлеглі розкрадали кошти з комунальних платежів, які мали йти на закупівлю газу. Через це Україна зазнала збитків на вісімнадцять мільярдів гривень. Загалом же Фірташ фігурував більш ніж у дванадцяти корупційних та фінансових розслідуваннях, зокрема й міжнародних. Тепер ви знаєте, ким є Фірташ та на чому базується його бізнес. На цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на Константу, поширюйте це відео. Чао! Так от, на старті своєї підприємницької діяльності Фірташ був миролюбивим пиріжечком.